Дорогі семикласники, тема відеоуроку – множення одночлена на многочлен, розв'язування вправ. На минулому відеоуроці ми навчилися множити одночлен на многочлен. Пригадаємо правило. Щоб помножити одночлен на многочлен, треба помножити цей одночлен на кожний член многочлена і знайдені добутки додати. Наприклад, 5х помножити на 3х плюс 7. Ми спочатку 5х множимо на 3х, потім 5х множимо на 7, про що ми записуємо, 5х множимо на 3х плюс 5х множимо на 7. А стрілочки нам допомагають краще засвоїти це правило. Далі згадуємо властивості степеня з натуральним показником, а саме при множенні степенів з однаковими основами показники додаються, а основу залишаємо тією самою. Одержуємо 5х у квадраті додати 35х. Сьогодні на відеоуроці ми будемо розв'язувати вправи на множення одночлена на многочлен. Приклад 1. Спростіть вираз. Умова. 6х помножити в дужках х мінус 1 відняти 3 помножити в дужках 2х у квадраті відняти 3х і додати 4. Починаємо множення. Допомагаємо собі стрілочками. 6х помножити на х маємо 6х у квадраті. Далі 6х помножити на мінус 1 буде мінус 6х. Продовжуємо. Мінус 3 помножити на 2х у квадраті буде мінус 6х у квадраті. Мінус 3 помножити на мінус 3х. При множенні мінус на мінус дає плюс і одержимо плюс 9х. Залишилося мінус 3 помножити на 4, одержимо мінус 12. Далі будемо зводити подібні доданки. Помічаємо, що 6х у квадраті та мінус 6х у квадраті взаємно знищуються. Подібні члени многочлена підкреслюємо мінус 6х та плюс 9х. Одержимо 3х. Ми виконали дії над числовими коефіцієнтами, а буквену частину залишили такою ж. І дописуємо мінус 12. Результат 3х мінус 12. Наступний приклад. Розв'яжіть рівняння. 0,5х помножити в дужках 3 додати 4х дорівнює 2х помножити на х мінус 2 мінус 11. Ми повинні спростити вирази в лівій частині рівняння і спростити вираз у правій частині рівняння. Починаємо множити 0,5х помножити на 3, одержуємо 1,5х. Далі 0,5х помножити на 4х, маємо плюс 2х у квадраті.
Нагадаю, що 0,5 – це половина. Іншими словами, ми знайшли половину від числа 4. Одразу записали 2. Х помножити на х, ще раз нагадую, це буде х у квадраті. Продовжуємо, дорівнює 2х помножити на х маємо 2х у квадраті, потім 2х множимо на мінус 2 буде мінус 4х, мінус 11. Змінні збираємо в лівій частині, а числа переносимо в праву частину. 1,5х додати 2х у квадраті. Далі з правої частини вліву переносимо змінні, змінюючи знак на протилежний. Мінус 2х у квадраті плюс 4х дорівнює мінус 11. Помічаємо, що 2х у квадраті і мінус 2х у квадраті взаємно знищилися. Зводимо подібні доданки. 1,5х додати 4х маємо 5,5х дорівнює мінус 11. Щоб знайти х, ми повинні мінус 11 поділити на 5,5. Пригадаємо правило ділення на десятковий дріб. Дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра. Це означає, що ми повинні перенести кому вправо на одну цифру і одержимо мінус 110 поділити на 55. Одержуємо х дорівнює мінус 2. Це і буде корінь заданого рівняння. Розглянемо приклад 3. Розв'яжіть рівняння. Умова. Є дріб в чисельнику 5х плюс 4 в знаменнику 12, відняти дріб у чисельнику х плюс 3 в знаменнику 8 дорівнює 2. Рівняння такого типу ми розв'язуємо наступним способом. Знаходимо найменший спільний знаменник для знаменників наших дробів. Для чисел 12 та 8 найменший спільний знаменник буде число 24, оскільки 24 ділиться націло і на 12, і на 8. Тому обидві частини рівняння ми помножимо на число 24. Одержуємо 24 помножити, ліву частину множимо на 24. Можемо записати ось таким способом. Множимо на дріб 5х плюс 4 в чисельнику, 12 в знаменнику. Далі відняти 24 множимо також і на другий дріб, той, що в лівій частині. Записали. І праву частину також множимо на число 24. Тобто обидві частини заданого рівняння ми помножили на число 24, а це найменший спільний знаменник для знаменників наших дробів. Іншими словами, ми зараз хочемо позбутися від знаменників, адже знаменниками завжди нам важче. Будемо скорочувати 24 та 12 можемо скоротити на 12 і одержимо Далі додатковий множник 2, це ми 2 помножимо на 5х плюс 4. Далі скорочуємо 24 та 8, скорочуємо на 8 і одержуємо мінус 3 помножити на х плюс 3. І в правій частині 24 множимо на 2, одержуємо 48. Тепер ми позбулися від знаменників і розв'язуємо рівняння. 2 множимо на 5х, одержуємо 10х, 2 множимо на 4, маємо плюс 8, мінус 3 множимо на х, буде мінус 3х, мінус 3 множимо на 3, буде мінус 9 і дорівнює 48. Змінні залишаємо в лівій частині 10х мінус 3х, числа переносимо в праву частину і коли переносимо, знак змінюємо на протилежний. Отже, 48 мінус 8 і плюс 9 буде в правій частині. 10х мінус 3х маємо 7х в лівій частині, в правій частині 48 відняти 8 маємо 40, 40 додати 9 буде 49. Звідси, щоб знайти х, ми повинні 49 поділити на 7 і маємо результат х дорівнює 7, це і буде корінь заданого рівняння. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 518. Знайди корінь рівняння. Перше. Х помножити на х мінус 3 мінус 9 дорівнює 12 плюс х у квадраті. Перемножаємо х помножити на х буде х у квадраті, х помножити на мінус 3 буде мінус 3х, продовжуємо мінус 9 дорівнює 12 плюс х у квадраті. Далі ми повинні змінні перенести в ліву частину, а числа перенести в праву частину. І коли будемо переносити, знаки будемо змінювати на протилежні. В попередньому завданні ми так і переносили з однієї частини в іншу, а зараз ми можемо побачити, що в такому випадку, коли х у квадраті ми перенесемо в ліву частину з протилежним знаком, то х у квадраті і х у квадраті потім взаємно знищуватимуться. Таким чином ми можемо одразу, побачивши однакові в лівій частині і в правій частині, зразу закреслювати, що означатиме, що вони взаємно знищилися. В лівій частині залишиться мінус 3х дорівнює 12 додати 9. Тобто мінус 3х дорівнює 21. Щоб знайти х, нам треба 21 ділити на мінус 3, одержимо результат х дорівнює мінус 7.
Це і буде коренем заданого рівняння. Друге рівняння. Умова 3х відняти 2х у квадраті дорівнює 2х помножити в дужках 5 відняти х і додати 14. Ліву частину поки не чіпаємо, записуємо так, як є, 3х мінус 2х у квадраті, а в правій частині треба перемножити. 2х множимо на 5, одержимо 10х, 2х множимо на мінус х, одержимо мінус 2х у квадраті. І додати 14. Зверніть увагу, у нас в лівій частині є мінус 2х у квадраті і в правій частині є мінус 2х у квадраті. Вони є однаковими, і тоді, якщо ми перенесемо із правої частини мінус 2х у квадраті в ліву частину з протилежним знаком, вони взаємно знищаться. І ми одразу їх взаємно знищуємо, закресливши, так прийнято в математиці. Далі змінюємо ліву частину 3х мінус 10х дорівнює 14. 3х мінус 10х буде мінус 7х дорівнює 14. І щоб знайти х, ми 14 поділимо на мінус 7. При діленні плюс на мінус дає нам мінус, результат х дорівнює мінус 2. Це і буде коренем заданого рівняння. Розглянемо номер 521. Доведіть, що для будь-якого значення а наступний вираз набуває одного й того самого значення. Записуємо заданий вираз. А помножити в дужках 3а плюс 1, відняти а у квадраті помножити на а плюс 2, додати в дужках а у кубі мінус а у квадраті, закрили дужку, відняти в дужках а плюс 1. Перший крок ми будемо спрощувати заданий вираз. Перемножаємо. А помножити на 3а буде 3а у квадраті, а помножити на 1 плюс а. Далі мінус а у квадраті помножити на а буде мінус а у кубі. Мінус а у квадраті помножити на 2 буде мінус 2а у квадраті. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Це означає, дужки прибираємо, нічого не міняємо. Плюс а у кубі мінус а у квадраті. Далі розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Це означає, дужки прибираємо, знаки міняємо на протилежні. Одержимо мінус а мінус 1. Будемо шукати і зводити подібні доданки. Зверніть увагу, що можна зразу помітити мінус а у кубі і плюс а у кубі взаємно знищилися. Далі плюс а і мінус а також взаємно знищилися.
Шукаємо ще подібні доданки. 3а у квадраті мінус 2а у квадраті буде а у квадраті, а у квадраті мінус а у квадраті дасть нам 0. Тобто ці доданки також взаємно знищилися. І в нас залишилося число мінус 1. Таким чином ми довели, що для будь-якого значення а наш вираз набуває одного й того самого значення, що дорівнює мінус 1. Розглянемо номер 525. Доведіть, що для будь-якого значення змінної а наступний вираз набуває від'ємних значень. Записуємо заданий вираз. 2а у квадраті помножити в дужках на а мінус 5, відняти а помножити в дужках мінус 6а плюс 2а у квадраті плюс 3а у кубі, закрили дужку, і мінус 4. Будемо спрощувати цей вираз. Починаємо перемножати. 2а у квадраті помножити на а маємо 2а у кубі. 2а у квадраті помножити на мінус 5 маємо мінус 10а у квадраті. Далі мінус а помножити на мінус 6а, мінус на мінус при множенні дає плюс. А помножити на а буде а у квадраті, та ще маємо 6а у квадраті. Мінус а помножити на 2а у квадраті буде мінус 2а у кубі. Продовжуємо мінус а помножити на 3а у кубі, одержимо мінус 3а у четвертому степені. І мінус 4 дописуємо з умови. Далі будемо зводити подібні доданки. Помічаємо, що 2а у кубі і мінус 2а у кубі взаємно знищилися. Далі маємо мінус 10а у квадраті плюс 6а у квадраті дорівнює мінус 4а у квадраті. Далі мінус 3а у четвертому степені і мінус 4. Можемо мінус винести за дужки, мінус виносимо за дужки, в дужках залишається 4а у квадраті плюс 3а у четвертому степені і плюс 4. Зверніть увагу, що ми неодноразово говоримо, що вираз а у квадраті від'ємним не буває, тобто а у квадраті буде більше або дорівнює нуля. Далі а у четвертому степені буде більше або дорівнює нуля. 4 – це додатне число, буде більше нуля. Тобто вираз у дужках 4а у квадраті плюс 3а у четвертому степені плюс 4 буде більше нуля. А перед дужками стоїть знак мінус, це означає, що протилежний йому вираз, зараз я його знову записую на екрані, він буде меншим нуля. Ми так і показуємо, що меншим нуля, що й треба було довести. Розглянемо номер 528.
Необхідно спростити вираз і знайти його значення, якщо задане значення змінної. Перше завдання. 4а відняти 2 помножити в дужках 5а мінус 1, додати в дужках 8а мінус 2. Ми спочатку спрощуємо цей вираз, а потім уже підставимо замість а число мінус 3,5. Нагадаю порядок виконання дій. Спочатку дія множення. Тому 4а ми поки не чіпаємо. Далі мінус 2 множимо на 5а, одержимо мінус 10а. Потім мінус 2 помножити на мінус 1, одержимо плюс 2. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Дужки прибираємо, нічого не міняємо. Зводимо подібні доданки. 4а мінус 10а ми одержимо мінус 6а, мінус 6а плюс 8а одержимо 2а. Плюс 2 і мінус 2 взаємно знищилися. Тепер, якщо а дорівнює мінус 3,5, тоді підставляємо замість а це число. 2 помножити на мінус 3,5 одержимо мінус 7. Друге завдання пропоную виконати самостійно і після паузи перевірити свою відповідь. Отже, завдання 2 з номера 528 ви зараз бачите на екрані, перевірте свої відповіді. Розглянемо номер 530, розв'язати рівняння. Перше рівняння – умова. У чисельнику 5х мінус 9 в знаменнику 4 додати. У чисельнику 5х мінус 7 в знаменнику 4 дорівнює 1. Перший крок ми будемо зараз з вами позбуватися від знаменника. Що це означає? Домножимо обидві частини заданого рівняння на 4. І тоді маємо 4 помножити на перший дріб 5х мінус 9 у чисельнику, 4 в знаменнику. Додати 4 помножити на дріб 5х мінус 7 у чисельнику, 4 в знаменнику, дорівнює 4 помножити на 1. Важливо помножити на 4 обидві частини заданого рівняння. І тоді 4 і 4 ми бачимо скорочуються, і вже в нас не буде знаменників. Маємо 5х мінус 9 додати 5х мінус 7 дорівнює в правій частині 4 множимо на 1 буде 4. Зводимо подібні доданки. 5х плюс 5х буде 10х у лівій частині, а числа переносимо в праву частину з протилежним знаком. Одержуємо 10х дорівнює 4 додати 9 – 13, 13 додати 7 буде 20. Щоб знайти х, ми повинні 20 поділити на 10 і одержимо 2. Х дорівнює 2. Друге рівняння. 3х відняти 1 у чисельнику 14 в знаменнику відняти х у чисельнику 7 у знаменнику дорівнює мінус 2.
Ми повинні спочатку знайти найменший спільний знаменник для знаменників наших дробів. Для чисел 14 і 7 найменшим спільним знаменником буде число 14. І тоді обидві частини рівняння треба помножити на 14. Множимо. 14 помножимо на перший дріб, записуємо. Відняти 14 помножити на другий дріб, дорівнює мінус 2 помножити на 14. Обидві частини рівняння помножили на 14. Далі скорочуємо 14 і 14 скорочується, залишиться у нас 3х мінус 1. Потім 14 та 7 скоротиться на 7, і ми одержимо мінус 2х дорівнює мінус 2 множимо на 14 буде мінус 28. Змінні залишаємо в лівій частині, а числа переносимо в праву частину із протилежним знаком. 3х мінус 2х одержимо х в лівій частині, мінус 28 додати 1 одержимо мінус 27 і одержимо корінь рівняння х дорівнює мінус 27. Третє і четверте завдання виконайте самостійно, а після паузи перевірте свої відповіді. Вказівка. Для третього рівняння обидві частини рівняння треба помножити на 3. Для четвертого рівняння обидві частини рівняння треба помножити на 15, оскільки 15 – це найменший спільний знаменник для знаменників 5, 15 та 3. Отже, ми бачимо зараз на екрані результати завдань 3 та 4. І я сьогодні вам пояснила більш складніші завдання з теми множення одночлена на многочлен. Я дякую всім за увагу і бажаю успіхів!